Всім привіт, слава Україні! В цьому відео я хотів би показати, як зараз у нас виглядає плантація і чим ми на даному етапі будемо обробляти. Можливо, комусь буде корисна дана інформація. А обробляти ми будемо саме по цвіту. Ось так у нас, можна сказати, масове цвітіння. Це альба двохрічка. Ось так вона виглядає. Ну, можливо, ще не масове, але вже ближче до цього. І не початок. Вже десь так тиждень від нормального цвітіння. Скажімо так, не поодинокого. Поодинокий цвіт вже був, можливо, і 2 тижні тому, я вже навіть не пам'ятаю. Ось навіть звідси видно, як там все біліє. Зараз будемо все розкривати, обробляти і накривати. Будемо обробляти саме сьогодні. Попередньої ночі у нас були приморозки, а цю ніч передає плюс 7. Плюс накриємо агроволокном, буде нормально. Попередньої ночі не було сенсу обробляти, тому що обробити, навіть якщо ти накриєш, на дворі там мінус 1, мінус 2, під агроволокном 0, плюс 1 в кращому випадку, то це, ну, немає сенсу. Ми вирішили почекати і якраз обробити, коли ця ніч буде плюс-мінус сприятливою. Так, це у нас брілла. Брілла однорічка, своя стаканова розсада. Ось. Висаджена, ну, трошки запізно, кінець серпня. Ось, але і це, в принципі, непоганий результат. Чуть-чуть посвітлішав лист молодий. В кого є ось таке на листу, можливо, хто не знає, це від агроволокна або від тертя листя до листя від вітру. У нас були сильні вітри, тому в кого таке є, не страштесь, не бійтесь, це не є ніяка не хвороба, нічого. Це просто механічне пошкодження, простими словами. Так, і вже є перші зав'язі. Ну, ці кущі бріли почали квітнути швидше. Плюс це поле ми значно швидше зачистили, значно швидше накрили агроволокном, тому тут трошки воно випереджає альбу однорічку на тамтому полі. І тут будемо ягоду мати трішки швидше. А це у нас Амі. Амі другорічна. Ну, Амі зі всіх саме швидше зацвіла і саме швидше в неї почалось масове цвітіння. В неї якраз зараз проходить масове цвітіння. Тут все біле. Навіть повідцвітало також, позав'язувалось. При тому, що вона двохрічна, вона йде зараз практично одинаково з брілою однорічкою, що двохрічка завжди відстає через те, що в неї більше навантаження, в неї більше цвіту, переважно відстає, але зараз вона плюс-мінус одинаково з однорічкою.
Не страшно, що таке страшне листя, пожмякане місцями. Це все було агроволокном накрито. Тим більше це крайній ряд, вітер якраз західний у нас з цієї сторони. І йому саме більше дісталося по вітрах і трошки підмерз. Підмерзло ось місцями, де діставало до агроволокна, цей цвіт був вище, діставав до агроволокна, доторкалось і видно, квітка чуть-чуть підмерзла. Єдиний мінус Амі, ну як мінус? Мінус в моєму випадку, тому що я накриваю агроволокном без дуг. Просто отак на кущі лягає агроволокно, і ось місцями, де квітка ось так доторкається, може підмерзнути. На Амі всі квіти, більшість їхня, вище за листок. Тому в моєму випадку Амі трошки погано, тому що це потрібні дуги, щоб квітка не доторкалась, бо в неї всі квіти, от самі бачите, високо, дуже високо, над листям. Майже всі квіти над листям. Тому для мене це трошки такий мінус. Надіюсь, розживемося на дуги цього року. Ось. І Амі однорічка вже є навіть ось такі екземпляри. Якщо порівняти однорічку Амі, однорічку Бріллу, висаджувалися в один час, то тут вже зав'язь набагато більше, вже можна сказати, міні-ягода формується, не те, що зав'язь. Ось. Так що і так на багатьох кущах вже є навіть по дві, по три. Ось досить велика ягода буде. Ось. Так. Трошки захлорозило листя. Не знаю, чи це нехватка світла, просто у нас хмарно вже днів 10, чи нехватка желіза. Будемо думати, що робити. Ось тут навіть вже 4 зав'язі, і ще стільки квітів. З пізньою висадкою я рахую, що це досить непоганий результат. Зараз раз, наприклад, два, три, чотири. Чотири квітоноси. Ну, я так перейшовся, 4, 5, місцями є 6, 7. Тобто, як на пізню висадку, це взагалі хороший результат. Головне, щоб цей весь урожай дійшов до збору, щоб ніякий ні мороз, ні хвороби його не знищили. Так, ще хотів показати, я вже трошки побрав. Ось, наприклад, ягода йшла вище за листок, доторкалась до агроволокна і вона підмерзла. Ягода буде кривою. Ми таке стараємося забирати, і нехай ягоди тут і так на двохрічці багато, і нехай ліпше сили куща підуть на інші ягоди, і вони будуть більшими, ніж тратити сили на ось цю, яка буде і так кривенькою. Ось Бріла, ще раз показую, тут ось так є, також місцями, але на Амі все одно зав'язі більше.
Так. Я вам зараз ще покажу альбу однорічку. І зразу чим будемо обробляти і яка доза. Так, зараз. Тут також зараз буде у нас спортивне таке хороше заняття, фітнес польовий. Це все відкрити, обробити і накрити назад. Так. Ходить агроном, дивиться, чи все добре ми робимо. Так, ось так виглядає альба однорічка, висаджена середина серпня. Ну, тут квітоноси, от бачите зразу, яка різниця. Скорше висаджено, більше квітоносів, але ми набагато пізніше зачистили тут і накрили, десь на 2 тижні пізніше. І тут от тільки-тільки починає, ще навіть завязі нема, навіть на слабших кущиках, там тут 2-3 квітки. Тільки все тут починається. Хоча це однорічка, вона відстає від двохрічки. Це цього року у нас таке вперше. Я ж кажу, зв'язано з тим, що ми 2, можливо, навіть більше тижні зачищали це поле пізніше. Була хороша погода, ми почали з важчого, з двохрічки. Хто знає, як чиститься, двохрічка це взагалі не до порівняння, в 5 разів довше. Ми зачистили двохрічку, ось там то поле. Ну і відповідно зразу там однорічну брілу, альбу. І тоді зразу погода погіршилась десь на 2 тижні. І ми чекали такої нормальної погоди, вже почали зачищати тут, а там то поле вже було цих 2 тижні накрито, поки ми чекали. І відповідно там вегетація відбувалася швидше. Так само зачистка кущів вирішує, ви стимулюєте кущ скорше почати вегетацію. Ви його зачистили, обробили, ще, можливо, мінімально підживили, і він вже набагато швидше починає розрухуватися, накидувати зелену масу, тому що ви його обчистили, і він розуміє, що листя нема і треба працювати, <laughs> скажімо так. Ось, так що тут квітоносів по 10, по 12, можливо, навіть по 15. Ось таке навантаження. Деякі ще тільки там ось вилазять, починають тільки свій рух. Так, і зразу за обробку покажу.
І розкажу, чому саме ними. Ось цих два препарати ми будемо використовувати вже від зараз, від цвітіння і до ягоди зеленої. В даному випадку сьогодні ми будемо обробляти луною Sensation 7-8 мл на 10 літрів. Це основний напрямок її антракноз, також впливає і на інші патогени. Ось, але основне є націленість це антракноз, тому що ми вибрали його, тому що в нас, ну і сіра гниль, звичайно, там інші такі збудники. І чому ми вибрали саме Луну Sensation? Хто знає, хто має альбу, хто займається альбою довгий час, вже розуміє, що вона є піддатлива така, вона є слабенька до антракнозу, це її болюче місце. Ось, і в нас певні роки були з цим трішки такі нюанси, проблеми. Тому ми цього року будемо працювати луною, будемо бачити по результату, як вона себе покаже. Наразі я вам її прям, щоб рекомендувати від себе, не можу, тому що я нею не користувався ще. Але багато людей, багато де читав, багато з ким радився, і кажуть люди, що нормально працює, він антракнозу свої дії виконує. Також це є, ну, Bayer виробник, тому, в принципі, вони знають, що вони роблять. Так що будемо давати зараз, скажімо так, початок цвітіння. І друга обробка через 10-14 днів по завершенню цвітіння, також луною. І через днів 10 після луни, але не пізніше, ніж 7 днів до збору, ще буде свіч. Свіч також дуже хороший, вже 3 роки ним користуємося проти сірої гнилі. З сірою гнилю у нас проблем абсолютно ніяких не було. Навіть кущі були двохрічка, там загущеність сильна, густа у нас посадка. Все гаразд, ніякого ні натяку навіть на сіру гниль. Так що ось так, такими препаратами будемо користуватися. Можна їх взагалі, в кого ще є час, наприклад, бо в нас вже трошки ми нас запізно, треба на початку самого цвітіння, десь 2 тижні тому, півтора, потрібно було обробляти луною, потім масове цвітіння свіч, завершення цвітіння знову луна Sensation і по зеленій ягоді за 7 днів до збору знову свіч. Луною по зеленій вже не можна, тільки десь ближче до кінця цвітіння, бо в неї термін очікування 14 днів, якщо я не помиляюсь. Так що по завершенню цвітіння цього цілком достатньо, щоб термін очікування витримати свіч. Термін очікування 7 днів. Так що по зеленій ягоді до збору 7 днів цілком реально встигнути, так що це ніяких проблем з ним. Добре, всім дякую за увагу. Постарався розказати, показати, на якій стадії в нас зараз Плантація, чим ми зараз обробляємо. І в подальших відео будемо показувати, які все-таки результати будуть від наших обробок, що нам вийде цього року зібрати. Все, всім дякую за увагу.